Добрий вечір! Сьогодні я даю рецепт кабачків, фаршированих в духовці. Кабачки ріжемо кільцями і складаємо на деко. Робимо фарш на один кілограм перекрученої куриної грудки, двісті п'ятдесят грамів обсмаженої цибулі, одна столова ложка сметани, щепоть солі, чорний перець. Все замішуємо. На кожне кільце кабачка викладаємо фарш. Майонезом або сметаною робимо сіточку. Зверху натертий сир. В деко наливаємо воду і ставимо деко в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Всім смачного!